Зараз такий період працевлаштування, що людей дуже багато, а вакансій мало. Чому так? Тому що люди працюють в основному до Нового року, і вони не хочуть міняти роботу. Вони приїхали ще в кінці літа, на початку осені, і вони зараз працюють. І є великий масив людей, які зараз хочуть поїхати. І отут все тайне стає явним. Набираємо приїзди, і заводи кажуть: "А ми цих людей не будемо брати". А чого ви їх не будете брати? Ну, тому що 3 тижні отработки. Вони у нас працювали там весною, осінню в минулому році, і от все, там 3 тижні отработки или місяць отработки. Ми таких не будемо брати. У нас хороші вакансії, у нас ну, люди на довгий термін должны приїжджати і так далі. І тут дві сторони барикад. Зараз на мене полетять камни. Якщо були хороші вакансії, люди б не уїжджали. Якщо були б то, сьо, людям все не так, все завжди не так, все плохо. Ну от такі люди і міняють роботу. Це одна категорія людей. Є люди, які приїхали, і вони, вибачте, хірячать. Вони працюють, вони на хорошому счету, їх беруть повторно, і вони не жалуються. Вони заробляють більше всього грошей. І от дві категорії людей. Ми працюємо і з тими, і з тими. Но, повторюсь, зараз період такий, що люди ганяються за агенціями, ганяються за місцями. І агенції, заводи стали перевіряти репутацію людей, скільки працювали, які відгуки і так далі. І у кого погана репутація, тих не беруть. Обидно, да. Винуватий я, для когось і винуватий. Ну, що я можу зробити, якщо заводи поставили такі умови? Рекомендую бути нормальною людиною. Є такі люди, які і бухають, їх ловлять на бухічу на цьому 2-3 рази і їх оставляють работать, тому що вони хорошо работають. Є такі люди, які міняють. Тоже там приїхала жінка, попрацювала тиждень, я поїду там в іншу країну. Не буду казати яку. І поїхала. Проходить полгода, типа, візьміть мене на роботу. Ну, завод не візьме, тому що ви, ну, тоді отак от отработали і все. Ну, коротше, ось такі новини. Понятно, що я везде винуватий тут перед людьми. Ну, така репутація і, повторюсь, такий період, що зараз люди ганяються за місцями, тому що всі держаться за роботу до Нового года, місць мало, людей багато. Так що ось так от. Ну, є організовані виїзди зі Львова, вакансії є. Скидуйте документи, ставайте в чергу і підберемо роботу. До нових зустрічей.